шостого травня з опівночі і до вісімнадцятої нуль нуль години ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишалася напруженою. Незважаючи на мінські домовленості, терористи продовжують вести вогонь по нашим позиціям заборонених видів озброєння. За цей період незаконні збройні формування тридцять два рази порушили режим тиші. На Маріупольському напрямку точкою зіткнення залишається населений пункт Широкіне. Противник активно застосовує широкий спектр озброєнь, зокрема сто п'ятдесятидвохміліметрових гармат. На Донецькому напрямку незаконні збройні формування піддали мінометному обстрілу позиції сил АТО неподалік населеного пункту Гранітне та шахта Дутовка. Обстрілів з крупнокаліберних кулеметів та стрілецької зброї зазнали наші позиції в районі населених пунктів Піски та Авдіївка. На Луганщині в районі міста Щастя ворог інтенсивно обстрілював наші позиції здебільшого з автоматичного гранатомету та стрілецької зброї. Під час чергового обстрілу наших позицій в районі Ленінського терористи влучили по населеному пункту, внаслідок чого було поранено цивільну особу. Наші військовослужбовці надали першу медичну допомогу та відправили постраждалого до медичного закладу.